Одна річ, яка найбільше руйнує вашу енергетику. Діри в ваших енергетичних тілах. Це майбутні хвороби, проблеми, невдачі. Звідки з'являються? Та-дам! Ви робите їх самі в більшості випадків. Розумію, простіше сказати, що хтось винен, але ні. Як саме ви руйнуєте вашу енергетику? В цьому списку перші рядки займає засудження та критика інших. Сестра дитину неправильно виховує, дружина військового витрачає всю зарплатню чоловіка. А ця ось носить довгі нігті, які вам не подобаються. Хтось працює менше, а отримує більше, хтось не працює фізично, як ви, а інтелектуально, власною головою. То теж вже неправильно по-вашому, бо чомусь нечесно. У когось більша квартира, а хтось будинок побудував під час війни. І як йому тільки вдалося? Список безкінечний. Продовжувати і продовжувати. Тим часом за вами створюється довгий кармічний шлейф, слід на декілька життів вперед, який буде складатися з ситуацій, які ви засуджували. Так би мовити, спробуйте пройти в чужому взутті весь той шлях, який засуджували і критикували. А що, якщо я вам скажу, що до засудження нас підштовхнула система, постійне оцінювання ситуацій та людей і відокремлення себе від них, а також, звісно, зрощення его, підсаджена лялька або інформаційна програма, яку дуже любить егрегор, щоб керувати людиною. Гадаєте, що вами ніхто не керує, ніякі програми? А ви пригадайте, як часто страждаєте від сумнівів через те, що вам незручно перед іншими. Бо що вони скажуть? Вам не хочеться виділятися на фоні інших, особливо під час війни. Саме зараз це відчуло на собі багато людей. Не фарбуйся, не витрачай на себе, не радій, бо війна, бо люди гинуть. Гинуть, звісно. Але коли ти не в стані вести бізнес, сплачувати податки, немає з чого робити донати на збори ЗСУ, то яка і кому від цього буде користь? Его створює навколо людей безліч ілюзій бути кинутим, висміяним та стати людиною зі своєю власною думкою, яка не сходиться з думкою інших людей. А це вже страшно для багатьох. Самокритика і самозасудження працюють так само проти вас. А ви часто засуджуєте себе та інших?